Частина три. Динаміка споживання енергетичних ресурсів. Зростання економічних показників світової економіки призводить до поступового збільшення споживання енергетичних ресурсів. Динаміка зміни енергоспоживання для розвинутих країн світу і країн, що розвиваються, представлена на графіках, які ви бачите на екрані. З цих графіків видно, що країни, які розвиваються, починають загальне збільшення енергоспоживання за останні десять-п'ятнадцять років. Причинами цього є більший приріст В В П цих країн і достатньо висока енергоємність виробництва. Основними споживачами енергії серед країн, що розвиваються, є Китай та Індія. Динаміку енергоспоживання України також представлено на рисунку, який ви бачите на екрані. Представлено динаміку енергоспоживання України до дві тисячі дванадцятого року. Як видно на рисунку, така динаміка в Україні, як і більшості країн С Н Д, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стрімко зменшилась, причиною чого є економічна криза. В середині дев'ятдесятих років з початком економічної стабілізації енергоспоживання України складає сто сорок мільйонів тонн нафтового еквіваленту, і лише після подорожання енергоресурсів після дві тисячі сьомого року енергоспоживання зменшується внаслідок проведення ряду заходів. Слід зауважити, що навіть після цього промисловість України є однією з найенергоємніших у світі. Енергоємність виробництва у перерахунку на одиницю В В П вдвічі більша, ніж у країн експортів нафти, таких як Арабські Емірати, Венесуела, тоді як в розвинутих країнах С Ш А, Японії, Німеччині цей показник у п'ять-вісім разів менший. Дані енергоємності промисловості на дві тисячі десятий рік приведено на рисунку. Отже, питома енергоємність промисловості деяких країн представлена у динаміці. Висока енергоємність України спричинена використанням застарілого енергоємного обладнання у металургійній, машинобудівній і хімічній промисловостях, а також значимими втратами в теплових до тридцяти відсотків та електричних мережах дванадцять відсотків. Зважаючи на це, основними заходами з Є Е для України є заміна застарілого обладнання промислових і енергогенерувальних потужностей на сучасні енергоефективні аналоги.